Літо – найкраща пора року для оздоровлення дітей. Починаючи з 2 червня, практично у всіх загальноосвітніх закладах Красноградського району працюють літні табори з денним перебуванням школярів, де учні не тільки з користю для здоров'я проводять свій вільний час, займаються фізкультурою, ходять на екскурсії, але й вдосконалюють знання з вивчення іноземних мов. Цими днями ми побували в загальноосвітній школі номер 1 імені Олександра Копиленка, де мали можливість ознайомитися з роботою табору з денним перебуванням дітей, який має назву «Сонечко». За словами директора школи Геннадія Безбородова, табір відвідують учні початкових, середніх і старших класів. Для кожної з цих категорій дітей вчителі розробили окрему програму з оздоровлення і відпочинку.
В загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1 імені Олександра Івановича Копиленка працює табір з денним перебуванням «Сонечко». Значить, у нас існує план виховної роботи нашого табору. Табір працює з 2 червня по 19 червня. Задіяні учні нашої школи як початкова ланка, середня ланка і 10 клас. Учні нашої школи приймають активну участь і в районних мероприємствах, які заплановані під час проведення відпочинку наших учнів. Колектив вихованців табору з денним перебуванням нагороджено грамотою за друге місце в районному конкурсі «Грі квест. Моє рідне місто». Грамота за друге місце в інтелектуальній грі «Що, де, коли». Грамота за друге місце на етапі «Рятівник районної гри Джура». Грамотою за найкращу режисуру і грамотою за глядацькі симпатії на районному фестивалі дитячих театрів. Грамотою за активну участь у фестивалі конкурсі талановитих дітей «Країна майстрів». Наші учні брали участь у грі з шахів та грі в дартс в клубі «Ювілейний». Також наші учні проводять кожного дня зустрічі з нашим медичним працівником, проводять зустрічі з цікавими людьми, Кожен день в нашому таборі звучить музика, співаються пісні, діти займаються спортом, тобто проводять активний відпочинок.
Цього року на базі кількох шкіл міста в період роботи оздоровчих літніх таборів діти вдосконалюють свої знання з вивчення іноземних мов. У цьому їм допомагають студенти місцевих вищих навчальних закладів.
Під час літньої оздоровчої кампанії на базі Красноградської ЗОШ номер 1 перших-третіх ступенів імені Олександра Івановича Копиленка працюють мовні загони. Перший загін – загін The Shining Sun, до складу якого входять учні початкової школи, це другі, треті і четверті класи. Загін Smile, учні середньої школи, і старший загін Young and Talented. Метою нашої роботи є допомогти дітям підвищити рівень володіння іноземною мовою, зацікавити дітей, залучити їх до позакласної роботи, допомагати школярам здобувати необхідні мовні навички. До роботи з дітьми залучені студенти Красноградського педагогічного коледжу. Ми дуже сподіваємося, що наша спільна співпраця допоможе учням досягти високих результатів в майбутньому.
Період літніх пришкільних таборів із денним перебуванням дітей у Красноградському районі триватиме до 19 червня. За цей час планується оздоровити більше 2000 учнів.